Вітаю, дорогі друзі, протистояння. Хто із нас відчуває себе ніби на белебні, розтерзаним усіма вітрами світу? Будь ласка, поставте собі лайк. Мабуть, зараз українців таких більшість, чи не так? У кожного із нас пригод вистачить не на одну книгу. Сусід не так поглянув, колега щось за спиною шепнув, ніби й хороше, але прозвучало, як завжди, так собі. Якийсь маг сказав одну лише йому відому версію про завершення війни в Україні, а ви повірили. Пізнали себе або своїх близьких, чи не так? Ми є те, що ми можемо. І погана новина, що все те, що ми думаємо і переживаємо, не минає безслідно. Добра новина, над цим можна і потрібно спробувати попрацювати. Хто бажає цим зайнятися, будь ласка, піднімемо руки і візьмемо в них себе для початку і в першу чергу. Отже, у нашому мозку програється відразу декілька яскравих справжніх або вигаданих сюжетів. У цих сюжетах нам неодмінно нав'язується битва, боротьба, суперництво. Це протистояння або конфлікт. Нас оточують конфлікти завжди і всюди. У книгах, відео, музиці, радіо, житті оточуючих і відомих людей. Усе це зовнішні конфлікти. І все ж ми не можемо замкнутися, як у мушлі, і або відповідаємо на кинуті нам виклики, або їмо себе за те, що ми не відповідаємо своїм чи чиїмось уявленням та очікуванням. Це вже внутрішній конфлікт. Я не такий, не така, я не правий, не права, я неправильний, неправильна. Помічали подібне за собою, чи не так? Спробуємо подивитися на себе під іншим кутом. Уявімо, що хтось іззовні поміняв наші ролі. Завдяки цьому ми можемо поглянути на себе збоку. А збоку може стояти не лише начальник чи критик, а й друг, рідна людина, група підтримки. Нам Не завжди подобається те, що й іншим, одне й те саме. Та сама музика, фото, відео, радіо, фільми, книги. Навіть якщо ці оточуючі наші найближчі люди, яким ви довіряєте, авторитети, профі, і навпаки, інколи нам подобається те, що іншими відкинуто, незрозуміло, відведено на другий план. Це не означає, що ви якісь не такі, або з вами щось не так. Може, зараз у вас такий настрій, або зараз у вас такий досвід. І ви можете завжди знайти, якщо, звісно, захочете, цілком адекватних людей, яким подобається те ж, що і вам. Тільки ці пошуки можуть забрати час, зусилля, ресурси. Ви ж насправді краще і складніше, ніж книга, музика, фільм, фото, відео. Якщо ви хочете відповідати всім і всьому, що від вас вимагається, то ви, мабуть, хочете у майбутньому стати роботом чи комп'ютером, на жаль. А ким ви хочете бути насправді? Куди ви йдете насправді? Ви маєте самі собі особисто чесно відповісти. Це ваш вільний вибір. Тобто, ми визнали, що маємо виклик, наш внутрішній конфлікт, у кожного свій. Це означає протистояння всередині себе. Дуже добре, що ми вже щось намагалися змінити, доки це не переросло у щось серйозніше. Далі. Чи чесно, відверто і однозначно ми відповіли собі на запитання, хто я, чого я насправді хочу, що насправді моє, що мені реально подобається, що мені реально корисно. Так ми можемо відділити справжнє від штучного, мінливого, другорядного. Таким чином ми зможемо приміряти на себе відразу декілька ролей. Не актора другого плану, що ми часто в житті беремо на себе, але різні. Наприклад, драматурга, режисера. Сподіваюсь, вам вдалося по можливості відчути себе і сценаристом, і головним виконавцем свого життя, і ще багато ким. А ще цікавіше обмінятися такими іпостасями з близькими людьми, якщо такі люди тут і зараз є. Дуже корисно порівняти себе в різних ракурсах. Якщо ще й розписати, розкреслити цей досвід, то ви будете надзвичайно здивовані, настільки ви різносторонні, настільки не схожими, а часто абсолютно протилежними поняттями можна описати ту чи іншу однакову подію. Наприклад, на жаль, це досить типова на сьогодні ситуація. Ви виїхали з місця обстрілу, виїхали в незнайому країну, з незнайомими людьми, незнайомою мовою. З вами діти, можливо, старенькі батьки. Вам дуже швидко потрібно тут і зараз заробити багато грошей для себе і для дітей. Нормальне, хороше, позитивне бажання, яке дуже підтримується нашим суспільством, нашою культурою. Але ви реально, на жаль, не зможете так швидко вивчити мову і знайти високооплачувану роботу. Ви зробили головне – вивезли дітей із небезпеки. А думаючи і діючи так, як вище описано, ви тільки заженете себе в глухий кут. Все залежить від вас і від того, як ви мислите. Головне, що ви визнали свій внутрішній конфлікт, ви почали вже відчувати, який йде ззовні сильний потік інформації. Ви ж мимоволі починаєте її фільтрувати, структурувати, не всю впускати, а ту, що впускаєте, розкладати по поличках. Ви вже почали, запустили цей процес, з чим я вас і вітаю. Якщо ви змогли відповісти, що ви насправді хочете досягнути, куди ви йдете, то ви вже вибираєтеся з манівців на шлях. І ви вже починаєте, замість того, щоб картати, їсти себе, розуміти і підтримувати. Друзі, мені дуже цікаво, що ви думаєте щодо цієї та інших тем. Хотілося б бачити ваші думки в коментарях і в особистих повідомленнях. Пишіть свої думки, пропонуйте свої теми, пропонуйте цей канал своїм близьким, друзям, рідним. Підтримуйте цей канал. Спасибі вам за підтримку, спасибі вам за все. Удачі вам!